Відкривали депутатський форум звуками гімну України. Голова районної ради Віктор Паланський зачитав порядок денний, який присутні депутати затвердили одноголосно. Далі до слова запросили начальника фінансового управління Віру Степанюк, яка і доповідала стосовно єдиного питання, внесеного на розгляд сесії. Про внесення змін до рішення районної ради під номером триста десять від двадцять першого січня дві тисячі чотирнадцятого року про районний бюджет Ставищенського району на дві тисячі чотирнадцятий рік. Відповідно до прийнятих рішень сільськими і селищною радами надається субвенція районному бюджету на фінансування районної програми утримання об'єктів спільного користування на дві тисячі чотирнадцятий рік. Субвенцію в сумі п'ятсот вісімдесят сім тисяч гривень спрямують на оплату заробітної плати за жовтень місяць працівникам Ставищенської центральної районної лікарні. Окрім того, відповідно до прийнятих рішень сільських і селищної ради на власних сесіях зменшується фінансування з розвитку громадсько-політичної газети «Сільські обрії» на дві тисячі дев'ятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки на вісімнадцять тисяч гривень. Також зменшується фінансування товариства Т Р К «Грант» щодо висвітлення діяльності органів виконавчої влади на суму дванадцять тисяч гривень. Таким чином, зекономлені кошти сільські ради спрямують на збільшення фінансування з розвитку позашкільної освіти на дві тисячі чотирнадцятий рік в сумі дев'ять тисяч гривень та з організації підвезення школярів до навчальних закладів району в сумі двадцять одна тисяча гривень.
Враховуючи те, що по відділу освіти збільшено фінансування видатків по підвозу учнів в загальноосвітніх школах та збільшено фінансування видатків по утриманню центру творчості через збільшення фінансування відповідних спільних програм територіальних громад, планові видатки по цих статтях витрат відділу освіти райдержадміністрація пропонує зменшити на суму тридцять тисяч гривень, з них по загальноосвітніх школах по підвозу учнів на двадцять одну тисячу гривень та по центру творчості на суму дев'ять тисяч гривень. І спрямувати ці кошти на фонд оплати праці з нарахуванням по Центру соціальної служби у справах сім'ї, дітей і молоді в сумі дванадцять з половиною тисяч гривень, на збільшення плану по компенсації особам, які здійснюють догляд за інвалідами в сумі тринадцять цілих п'ять десятих тисячі гривень та чотири тисячі гривень районній лікарні на перерахування в пенсійний фонд для виплати пільгової пенсії працівникам, яким призначена пенсія за станом здоров'я, яке вони втратили в зв'язку зі своєю професією. Згідно листа відділу освіти, в якому головний розпорядник коштів просить внести зміни до кошторису, пропонується зменшити план по коду двадцять два сорок оплата інших послуг по загальноосвітніх школах в сумі десять тисяч вісімсот шістдесят гривень та збільшити план по видатковій функції нуль сімдесят вісімсот вісім для надання допомоги дітям-сиротам на цю ж суму десять тисяч вісімсот шістдесят гривень.
Зачитали на сесії проект рішення, за який депутати проголосували одностайно.